І вітаю, друзі, вас в себе на каналі. Сьогодні в мене мова про невеличкі, такі, як я кажу, ось як в мене міні-рокарій і міні-квітнички, клумби колеса, які в мене є. Як це зручно. І можна щороку змінювати, якщо маєш бажання, якщо не маєш, все одно <laughs> прийдеться. Тому що ну, я не планувала, але вийшло так, що прийдеться перероблювати міні-рокарій сьогодні-завтра. Але сьогодні, бачите, оце все маргаритки, все це мускарі, очітки, це все потрібно буде прибирати. Ось, викопувати тюльпани, які лишилися, делосперма тут в мене червона. Ось мій прекрасний ломій камінь, причудовий. Ось такі, дивіться, які трубчаті у мене молодилка гарні. А подивіться на цей величезний, величезний вже ломікамінь. Подивіться, скільки тут буде квітування. Ну, я не знаю, скільки він буде квітувати. Але ж ці приморозки і холода, аби, звісно, його не пошкодили. Також я хочу його прибирати, розсаджувати в різні, так скажімо, місця. Ось цей тіньовий ломікамінь. Також хочу порозсадити трішечки по горщичкам і пропонувати на продаж. Ну і до моїх грядок міні-колеса, що я хочу сьогодні переробити. Вірніше, я б навіть сказала, що це не переробити, а можна кожен рік створювати щось нове. Дивіться, рожева делосперма пережила пречудово. Тут я відкопала величезний шмат, відсилала Мар'яночці в Львів. Щиро дякую всім за замовлення. Дуже радію, що всі дівчатка відгукнулись, сказали, що дійшли замовлення добре. І щиро всім вдячна. Якщо що, то звертайтеся. Просто можете навіть писати в Viber і питати, чи не можете ви вислати ту чи іншу рослинку. Дивіться, я думала, що в мене дві делосперми пропали. Це оранжева, там жовта. Жовта пропала точно, а тут відходить оранжева, але ж мої кішечки не дають спокою. Я приложила отак шишечки, вони просто не дають, вони вигрібають. Вона почала, ось бачите, відходити, але вони грибуть і грибуть. Там я викопала, дивіться, вони вже і не квітували, вони заглубились, дивіться наскільки. Хоча я викопую через год-два. Це жовті пухкі тюльпани. Ну, а чому ж переробляти міні-рокарій? Просто прийдеться, тому що я підняла свої оці куплені молодила новиночки. Ось. І вони в мене впали. Ну, звісно, вони деякий час можуть бути так, але все одно мені потрібно його робити. Ну, тому так виходить. Дивіться, хотіла я в третій грядці колесі. Бачите, мені ще чоловік отак обрізає ось тут, щоб оце цього не було, щоб була більша площа. От, де посадити рослини. Я хотіла якісь високорослі посадити рослини. Да, Лелюнька? Але ми так подумали з Лілюней, що це буде сильно вибиватися. Дуже хотіла я дзвоник персиколисний, дзвоник махровий і так по знижаючій щось саджати. Але вирішила ні. Воно буде дуже вибиватися на фоні чотирьох колес. Тут будуть дві делосперми, а там в мене айстра верескова. Там я не викопаю тюльпани, тому що вона все заплело айстра верескова. Тому що я сюди вирішила пересаджувати. Зараз покажу. Ну і <laughs> сюди я вирішила посадити оцю неймовірну красуню. Так як там вже не буде місця в рокарії. Вони всі вже, бачите, з коріннячком. До речі, молодила я можу відсилати в будь-який момент. Ось такі молодила, я навіть отакі ось дітки, саме цього молодила, бо в мене його багато, я пропоную по 7 гривень. От, інші там будемо дивитися по 10 гривень точно. От, ну, нам все, трубчате я хочу розмножити. От, на даний момент я точно знаю, що тільки це молодило в мене гігант. Інші треба подивитися, як будуть рости. От, тому буду, <laughs> Еля мене не покидає. Хочу цей по центру посадити для краси. Скоріш всього, що, можливо, вже цього року він не дасть діток, а тільки, можливо, вже й заквітує. Це вже йому третій рік цьому молодилу. Але буде окрасою посередині. У мене діток його багато. Ну, все, буду саджати, потім вам покажу. Як саме саджати дітки. У мене є відео, я робила міні-рокарій, повторюватись не буду. Можете подивитися відео, як саме я саджаю, висаджую кам'яні троянди. У мене там є відео. Не обзорне, а саме таке я висаджувала також, я отак купувала багато міні-троянд. А ще потім я вже буду показувати вам свою задумку, коли я приберу там все лишнє, як я хочу висадити свої молодила. Ну що ж, приступлю, а потім покажу вам кінцевий результат. Ну, трішечки вирішила все ж таки показати. Дивіться, тому що все-таки я таке молодило величезне ніколи не ділила. Дивіться, я ось так просто обриваю. Прямо так тяну, бачите? І обриваю. Далі, що я роблю? О, який там корінь. Гарний. Дивіться, ось тут коріннячко. Це я обрізаю, воно не потрібно. Обриваю, обрізаю. Як вам? Зачасту чому оці прибираються нижні? Тому що їх всаджувати, вони, бачите, так вигинаються вниз і не дуже зручно. Тому зачасту от убираються. Ну, як людина поспішає, вона не буде цього робити. Ну, мені незручно так саджати. Ну, і от я хочу тут по краю, а ту велику троянду в центрі. І ось отак прямо. Все.
Ось така посадочка. Бачите? Ну і так буду продовжувати. І покажу вам результат, бо це довга робота, я вам скажу. Там діток, я не знаю, штук 30, мабуть, що. Дивіться, яка краса. Яке ж воно гарне. Дивіться, тут я посадила делосперму, якої в мене тільки малесенький кусочок. Це така червона, дуже цікава, а кінчик там якийсь такий оранжевий, ну, якась вона така цікава. Звісно, я поставлю зараз якесь, бо розгребуть котики. Дивіться, що я пропоную. У мене дуже багато лишилося таких троянд, і це ще не всі. Я можу завтра відправити, як хто хоче. Це дуже такі невеличкі ящички, їх от так ложиш, вони так відправляються, це буде недорого. Я можу так оптом вам відправити їх, ну, по десь 5-7 гривень, трішки менше 5, трішки більше 7. Ну, мінімально, щоб хоча б було на 200 гривень, бо бігати на нову почту там за пару копійок, ну, немає сенсу. Тому, кому такі потрібні троянди, можу вислати. От. Ну, ось такий в мене вийшов мій, ось моя айстра верескова. Тепер ось тут буде молодила з делоспермою. Це делосперма оранжева. Це моя Еля, яка топається по молодилам. І тільки дотронься. Еля! <laughs> І це моя рожева. І буду продовжувати я далі викопку рослин і робити свій рокарій. Потім вам все покажу. Знімати не буду. Це дуже довго, дивіться, дівчата, хлопці. Я можу, якщо просто вислати ось таку купкою, наприклад, дивіться, тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17. От десь у нас 150, тут не більше, тут більше, ніж 17, на 150 гривень отаку викопати. Ось таку, тут це, мабуть, що й буде на гривень, ну, 150, 200, 170, там, ну, я порахую, дивіться, яка. Ось, бачите. Просто це мої найперші, найперші, того й в мене їх багато. Я раніше їх не продавала, от, і вони в мене наросли, от, а продажами я не займалася, тому в мене їх так багато. Тому всім дякую за увагу. Гарного і тихого дня, а я продовжую далі працювати. І хто бажає, будь ласка, пишіть мені на Viber або ж дзвоніть.